Серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає без милого в світі? Батько мати чужі люди, тяжко з ними жити. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве промовляє доню. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як пташечку, як ягідку, кохала, ростила на лишенько, доню моя, що ж ти наробила? Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях, назад не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче наді мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? А хто ж мою грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила, Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина, та Бог йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе любий. Нехай тебе Бог прощає. Та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Остались сиротами старий батько й мати. Пішла у садок, у вишневий, Богу помолилась, набрала землі під вишнею, на хрест почепила, промовила: не вернуся з далекого краю. В чужу землю чужі люди мене заховають. А своєї ся сирота наді мною ляже, та про горе мою кривду чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі мене не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою. Безпатченко.
Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила. Як тополя стала в полі при битій дорозі. За сльозами, за гіркими покапали сльози. За сльозами, за гіркими і світу не бачить. Все маленького цілує і пригортає. А воно, як ангелятко, нічого не знає. Маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце за діброви, небо червоніє. Утерлася, пішла, тільки мліє. В селі довго говорили дечого багато, та не чули вже тих речей ні батько, ні мати.
Дякую.